Це класичний європейський кастет. Усі його впізнали. Так, була спроба зробити з нього молоток для м'яса. І це можна легально купити в інтернеті, недорого, як молоток для м'яса. Але ви маєте розуміти, що той, хто завіз це з Аліекспреса в Україну, не буде нести відповідальність за те, що вас затримують і признають цей предмет холодною зброєю. Як це відбудеться? Схожий на кастет відвезуть до експерта, експерт надягне на руку та вдарить тричі по сосновій дошці. Чому сосновій, чому тричі, не знаю, але така процедура. Якщо цей предмет не зламається, а він не зламається, це залізяка, а на дошці залишаться сліди, вони стопудов залишаться, він скаже, що це кастет, холодна зброя, ударна дроблячої дії. І ви можете отримати реальний срок. Те ж саме стосується ножів, телескопічних кийків, все те, що у нас продається в інтернеті, може бути заборонено к носінню. Тому будьте обережні і, обираючи для себе зброю, задайте собі два головних питання.